Сформовані пари плей-оф за право грати в У П Л наступного сезону. На Судакова з'явився іще один претендент, а також Артем Довбик, який виступив із критикою Сергія Реброва. Усім привіт, друзі! Ви на каналі «Футбол України», і протягом найближчих кількох хвилин ми розкажемо вам про усі найбільш важливі та актуальні новини зі світу українського футболу. Перед початком буде лише одне малесеньке прохання – підтримайте, будь ласка, наш проект шляхом підписки на нього. Поїхали! Ну і одразу летимо до чемпіонату України. Олександрія та Чорноморець зіграли свій заключний матч у цьому чемпіонаті, а також розв'язка у першій лізі. Отож в Одесі Олександрія у статусі срібної команди приїхала в гості до Чорноморця. Оскільки обидві команди вже ні за що не ведуть боротьбу, то і гра відповідала цьому рівню. У підсумку фінальний свисток зафіксував нічию нуль нуль, Олександрія завершує сезон другою, а Чорноморець з останнього місця вилітає у першу лігу. Ну а щодо власне першої ліги, то там ми дізналися ще один колектив, який виходить до У П Л. Це Полтава. У заключному матчі сезону вони з рахунком один нуль обіграли Металіст та зуміли зайняти друге місце. Паралельно вирішувалася доля й інших колективів, зокрема найбільш зіркового Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. В останньому турі чемпіонату вони грали проти Агробізнеса, і гол Мба на дев'яностій хвилині дозволив команді вискочити на третю сходинку. Раніше Кудрівка програла Епіцентру, тож опустилася на четверте місце. Ну і таким чином ми маємо дві сформовані пари плей-оф. двадцять дев'ятого травня та першого червня між собою зіграють Кудрівка та Ворскла, а також Лівий берег та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Напишіть свої прогнози у коментарі. До слова про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, вже наступний сезон вони можуть розпочати із новою назвою, адже подали заявку на реєстрацію торгівельної марки Еф Ка Харків. Ще у жовтні минулого року президент команди Володимир Носов заявляв, що дійсно розглядає можливість змінити назву, тож зараз робить перші кроки у цьому напрямку. На черзі у нас донецький Шахтар і Георгій Судаков, який може все ж таки піти на вихід, а також албанський вінгер на вхід. З цього давайте і стартувати. За даними турецьких ЗМІ, Шахтар додав до свого трансферного списку правого вінгера Самсунспора Арбора Мую. Більше того, вже найближчим часом очікують офіційний перехід футболіста і вартість оцінюють у три і сім мільйони євро. двадцятичотирирічний Муя із лютого минулого року відіграв за команду сорок шість матчів, у яких забив три голи та віддав два асисти. Водночас ще один претендент є на Георгія Судакова. Британське видання Team Talk пише про інтерес із боку Борнмута.
Клуб А П Л виявив серйозну зацікавленість до переходу двадцятидворічного українця. Втім, проблемою для цього трансферу може стати, звісно, ціна, адже Шахтар буде просити близько п'ятдесяти мільйонів євро, а платити такі гроші поки ніхто не готовий. До слова, для Борнмута трансфер Судакова за п'ятдесят мільйонів став би рекордним, адже їх попередній найдорожчий перехід – це Еванілсон за тридцять сім мільйонів євро. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а далі до Артема Довбика, який у нещодавньому інтерв'ю прямо та відверто розповів про проблеми національної збірної і відверто сказав, що незадоволений тим малюнком гри, який показує наша команда під керівництвом Сергія Реброва. Але розпочнемо ми з іншого цікавого епізоду. Артем, як виявилося, дізнався про те, що його не викликають до національної збірної на турнір у Канаду з інтерв'ю. Просто під час спілкування з журналістом на каналі Ігор Циганик інформацію про те, що гравець не включений до заявки Реброва, йому повідомила дружина. Цікавий момент комунікації. Потім нападник перейшов до розбору матчів нашої збірної та відверто сказав, чого команді зараз не вистачає. Мені хотілося б, щоб команда грала у більш атакувальний футбол. Ви всі це бачите, у нас мало моментів, хоча гравці у команді вміють грати у футбол. Інколи нам не вистачає агресивності, не вистачає контролю м'яча. Ми доволі молода команда і нам не вистачає балансу, сказав Артем. Напишіть у коментарях, чи розділяєте ви таку думку. Ось таким видався наш сьогоднішній випуск. На сьогодні це усе. Наостанок ми лише попросимо натиснути вподобайку до цієї роботи, ну і підписатися на канал, якщо ви досі не з нами. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.